Lennona Residents стабільно зростає. Команда Resident Development продовжує будівництво у високому темпі. Цей квартал був насиченим і продуктивним. Вітаю! Сьогодні розповім вам, що було зроблено за останні 3 місяці на будівельному майданчику Lennona Residents. У першій секції за квартал виконано значний обсяг монолітних робіт. Залили шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий та 10-й поверхи. Паралельно завершили мурування стін з другого по сьомий. Особливістю першої секції стануть тераси, цікаві за формою та складні у виконанні. Вони підкреслюють сучасну геометрію фасаду. На ділянці другої черги роботи ведуться інтенсивно. Вирито котловани для секцій та частини стилобату. Встановлено баштовий кран і виконано підбетонки під основні конструкції. Також залито подушки під секції, цокольний поверх стилобату, де розміщуватиметься бомбосховище і перший поверх стилобату. Крім основних конструкцій, команда завершила низку інженерних робіт. Замінено водяну трубу біля будівництва, а також заведено водопостачання та каналізацію безпосередньо у комплекс. Кожна секція Lennona Residents має власний архітектурний характер, а разом три будівлі сформують єдиний гармонійний простір. Спільний стилобат об'єднає їх громадськими та комерційними приміщеннями, а у дворі буде затишна зона відпочинку й озеленення для мешканців. Також стартував продаж другої черги, тому зараз найкращий час обрати квартиру за вигідними умовами. Lennona Residents продовжує зростати та розвиватися. Ми працюємо щодня, щоб майбутні мешканці побачили свій новий дім якнайшвидше.